Так. Вітаю, шановні підписники. Отже, попрацював сьогодні трішки. Можете закидувати мене шапками, можете мене закидувати навіть труханами. Але армія просить. Ну, не закидувати мене, звісно. Я думаю, частина з вас вже впізнала так званий якутський клинок, ну, тобто його копію. Народ просить, я не смію відмовляти. Та й зрештою це шматок ресори, яка бачила фронт. Відповідно, з мечем прийшов, <laughs> з ним же ж в сраці в Рашандію і вернешся. А оскільки це просить людина з бойового, з бойової роти для свого побратима, то я думаю, в цьому є навіть щось символічне. Карма така. Ось такий невеличкий якутик, простенький. Скоро, надіюся, допоможе нашому бійцю порізати ковбаску, хліб, та й пізнає внутрішній світ якогось пацака. Гарного всім дня!